Так. Дорогі друзі, козаки і козачки, показую, як відкрутити болт. Ось стоїть болт з внутрішньою різьбою. Я його відкручував як міг, дивився відео і нічого воно мені не помогло. Помогло, зараз покажу що. От, наприклад, у мене закручена впритик. Тут не підлізти нічим. У мене тут вже інструментів, коротше, куча. Ось, всякої. Дивіться, скільки. І свердла тут вже полопали, вже що хоче робив. Але вихід є. Дивіться, що робимо. Ось він закручений, наприклад. Вже тут. О, сфокусуйся. Нема, бачите, вже пішло. Свердло вже теж одне пішло. Що робимо? Пробував і бить ось так, і так, і не помагало. І ведешкою пирскав до нічого воно не помагає. Що помогло мені? Зробив я тут таку, висверлив тонесеньку дирочку. Взяв газову грілочку таку, у кого є. Можна менше, не обов'язково прям таку, є менше ще. Нагріваємо такої, щоб не попалити тут. Можна застелити, звісно. Ну тут я не акуратно, тут нічого, це стружка. Бо дирочку тут висверлюєте. Ось таку тоненьку. Бо якщо можна, то щоб вона вийшла геть туди. Насквозь, як ти казав. Так, оце воно просвердлили тут, скільки могли. Берете грілку, включаєте. Маленьким огнем грієте. Бажано довше гріть. Чого? Зараз покажу чого. Грієте довше, бо тут воно стоїть на фіксаторі різьби. Оця штука. Ну, не тільки тут, бо я багато таких болти ставлять на фіксатор різьби. О, ось така фіксатор різьби, бачите. Фіксує, щоб не відкрутити. Я думав, заіржавівши, я там і ведешку, що хочу вже робив, але ні. І бажано перед цим простукати його. От, наприклад, цією насадкою, де як маєте відкручувати, ставите її. Якщо у вас немає нічого під руками, як ти казав, крутих інструментів, тако підручними. Б'єте молотком, ось, молоточком простукуєте тако.
Нагріваєте, підготовлюєте наперед собі під ключик. Там тріщотка чи який це в мене ключик був. А, у мене отакий ключик був. Ось такий. Запасний варіант, бо той у мене вже навернувся. І отако помаленьку нагріваєте і, щоб не попектися, акуратно, воно буде дуже гаряче і дуже треба нагріти, щоб метал розширився. І отако відкручуєте потім. І все воно у вас гарненько піде. Якщо ні, грійте довше. І бажано оцю дирочку зробити чим більшу. І все, і воно відкручується. Хоп. Ну тут у мене краще пішло. Нічого не грів. Попробував, пішло. Все. Кому корисно, ставимо лайк.